Небо зупинись, снігу вдосталь. Приблизно такі слова можна почути майже від кожного, хто покидає свою домівку, щоб дістатися на роботу чи деінде у ці по-справжньому зимові дні. Україна і Миргород, зокрема, потерпають від снігопадів. На боротьбу зі стихією спрямовані робітники і вся техніка комунальних служб міста та залучена додатково із місцевих підприємств.
Поділено місто на двадцять один округ. Закріплені ці округа за підприємствами. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» працювало в кількості шести одиниць з дванадцяти часов ночі до восьми утра. І потім до, зараз люди відпочили, і з чотирьох вечора знову вийшли на розчистку вулиць. Крім того, працювала ем пе «Контакт» три одиниці техніки, теж вони працювали з дванадцяти до восьми годин, і також зараз з сімнадцятої години знову виходять на розчистку закріплених територій. Працювало дві одиниці техніки Миргородводоканала, одна одиниця тепло, Теплоенерго. Також надали свою допомогу розчистці санаторії ем ве де, Агротехгарантія і Укрлатагро. Ну, ще деякі підприємства, інкубатор і, в частності. Але станом на шістнадцяту годину сьогоднішнього дня ситуація в місті залишається складною по розчистці вулиць і доріг від сніжного покрову.
Вже котру добу комунальники намагаються боротися зі сніговими заметами, щоб забезпечити безперебійне пересування громадського транспорту і пішоходів. Небувала кількість опадів і заметіль, що майже не припиняються, суттєво ускладнюють роботу. Більшість основних маршрутів є проїзними, втім ситуація на дорогах залишається напруженою. Пішоходам теж нелегко. Вільно рухатись по тротуарам можна в центральній частині міста, частіше ж люди йдуть просто по дорозі. Через негоду дороги і зупинки маршрутних таксі доводиться розчищати по кілька разів на добу.
З утра вийшло на в рейс, скажімо, дванадцять одиниць маршрут, маршруток, маршрутної техніки. Вони всі були забезпечені від, до кінечних зупинок, дороги були розчищені. Стан доріг, може, десь був не зовсім, скажімо так, задовільний, але маршру-, дороги були проїзні і маршрутки всі виїхали. На даний момент виникає декілька питань по кінцевих зупинках, там, де знову на протязі дня позаносило. Зараз, я ж кажу, якраз вийшло чотири Самосвали для розчистки в першу чергу е, доріг, де рухаються маршрутки, і кінцевих зупинок для розворота цих маршруток, а потім далі цей, цей же транспорт буде задіяний в розчистці вулиць, ну, згідно запланованого графіка.
У школах призупинили навчання. Власників приватного автотранспорту закликають без нагальної потреби не користуватися автомобілями та не залишати їх на узбіччі доріг і стоянках, щоб не заважати роботі снігоочисної техніки. Не зайвою буде і допомога жителів міста, які відповідно до правил благоустрою мають подбати про прилеглі до домогосподарств території, зокрема тротуари. Комунальники ж працюватимуть у посиленому режимі і надалі, адже мають виконати основне доручення міського голови – забезпечити жителям міста безперешкодні маршрути до роботи, навчальних закладів та об'єктів соціальної сфери.
Що стосується планування розчистки, на, е, на ніч планується розчистка основних е, вже районів і, і проїзних вулиць міста. Залишиться на утро, понятне діло, десь частина невиконаної роботи. На завтра плануємо поз- завершити іменно по заявках, по нерозчищених вулицях, де там будуть звернення людей. Завтра будемо закінчувати цю роботу.